Почуємо десь ще в Криму, наприклад. А поки що ще трохи Криму окупованого. Так от, давайте покажемо зараз цю чудову світлину. Ось це Саки, стоїть Ленін, і пишуть там їм повідомлення в одному із пропагандистських окупаційних пабліків, які висвітлюють там життя в окупованому Криму. Ну як життя, умовно, своє, через свій фільтр, звичайно. Так от їм пише там їхня дописувачка чи їхня фоловерка: «Здравствуйте, часто прохожу мимо памятника Ленину». Ось цього. Мало того, что он уже весь облезший и заброшенный, так вот уже несколько дней, как он облит краской, а внизу красуется живописная надпись «От ждунов». А там написано «хуйло». От Ленін хуйло, Путін хуйло, і ти хуйло, яка це все повідомляла е, цим пропагандистським е, паблікам. Ти хуйло підтримуєш окупацію, значить ти хуйло і ти, значить, незаконно перебуваєш у Криму. Ймовірно, теоретично, тому що ми знаємо, що ці росіянці їхали в Крим і незаконно там оселилися. І всі, хто там незаконно оселився під час окупації російської, мають зібрати валізки і поїхати назад до своєї батьківщини на Московію, так як це робили через Керченський міст. Всі ми пам'ятаємо цю заплакану росіянку, як вона не хотіла уїжджати із Алушти. Бідолашно, із Алушти, не хочу уїжджати. Доведеться їхати із Алушти, і з Сімферополя, із Севастополя, із Керчі, із Сак, там, де Ленін поки що стоїть. Але правильна, правильний напис там є. Я вже про це сказав. Тобто, ну, ось це відбувається. Ждуни, це ждуни, це ці українці, які чекають, коли зайдуть у Крим Збройні Сили України. А так станеться. І Кримський міст буде зруйнований, як і російський рейх буде зруйнований, як каже Айдер Муждабаєв. Е,